Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Скорпіон. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо детально важливі аспекти, що торкнуться нашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Прогноз є загальним. Можете писати мені в Дірект Інстаграм для індивідуальних прогнозів та більш детальної інформації. Також можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свою дату, обов'язково час та місце вашого народження, і я вам допоможу розібратися. Також можна прогнози дивитися і за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну та переплітаються. Дякую за ваші лайки та коментарі, ваш зворотній зв'язок. Останній місяць зими дуже активний для вас в плані ваших побутових обов'язків, всього, що стосується навчання, а також романтики, дітей, кохання. Зараз розглянемо детальніше. першого лютого Венера, яка символізує гармонію та красу, взаємовідносини та наші бажання, буде у з'єднанні із Нептуном, вищим проявом Венери, тобто планетою мрій, фантазій, ілюзій та віри. З'єднуватися вони будуть в вашому п'ятому секторі. І саме зараз починається підготовка до нового етапу, нових можливостей в цій темі. А п'ятий сектор відповідає за дітей, ваші романтичні зустрічі, коханих, все, що дає вам натхнення, це дім творчості, відпочинку, святкувань, азартних ігор, а також хобі та спортивних досягнень. Саме тут ви можете зустріти людину, яка буде вас надихати на творчість, або ж це може бути прояв благодійності, налагодження відносин із дітками, це може бути зустріч із людиною і почуття на тонких високих енергіях. Також хороша можливість і відвідати ці місця, відпочивати там, де ви давно мріяли. Або ж ви просто мріяли давно про відпустку. Чудовий період для того, щоб надихнутися, провести час із користю для себе. Це період, коли ви зможете відвідувати кафе, ресторани, театри, радіти від найменшого прояву життя, від кожного моменту. Головне тут не впадати в ілюзії, не ідеалізувати свого партнера, тож сприятливо звертатися до психології та до творчості. третього лютого Меркурій, який символізує мислення та інформацію, недалекі поїздки, буде в аспекті удачі до Юпітеру, а це і є планета успіху та розширення. Аспект буде торкатися вашого четвертого та восьмого секторів. Аспект удачі, який пов'язаний із навчанням, отриманням інформації, розширенням кругозору, коли наше мислення стає більш оптимістичним. І торкаються вони тем, сім'ї, місця проживання, роду, нерухомості, а також спільних ресурсів та фінансів. Це може бути і вирішення питань сімейного бізнесу, наприклад, або ж отримання важливого документу щодо спадку, або ж це сприятливий період для підписання різноманітних угод, отримання дивідендів. Оскільки восьмий сектор – це сектор символічно під вашим управлінням, він пов'язаний із народженням дітей, а четвертий – це також родина. Для когось це може бути гарна звістка про поповнення в сім'ї, або ж навчання езотериці. Чудовий період і для зачаття, кому актуально, сприятливе вирішення різноманітних питань банківських систем, митного контролю, соціальних виплат, оподаткування та страхування. четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен і буде давати успіх вашому шостому секторі. Венера тут активна, ініціативна, яскрава, рішуча, як жінка-амазонка. Тож шостий сектор, оскільки він пов'язаний із допомагаючими професіями, нашими рутинними побутовими обов'язками, то тут буде налагодження і відносин в колективі. І ви будете займатися цією справою, яка буде вас надихати і давати вам радість. Це можуть бути і сприятливі зміни, пов'язані із вашим режимом дня, графіком роботи. Важливі зустрічі також для вас. Ви зможете знайти ту людину, особливо жінку, яка буде вашим помічником. Або ж це може бути і перехід фінансової винагороди за вашу діяльність. Також шестий сектор пов'язаний з здоровим способом життя та домашніми тваринами. Тут також можуть бути гарні звістки. Цього ж дня Юпітер буде розвертатися в прямий рух. Зараз він знаходиться в знаці Близнюки, у вашому восьмому секторі, і надає вам підтримку, допомогу в темах, які стосуються ризикових операцій, великих грошей та спільних ресурсів фінансів з партнерами. Нещодавно білий місяць перейшов у знак Рак і робить гармонійний аспект до вашого знаку, аспект удачі. А Плутон, планета, яка є управителем вашого знаку зодіаку, разом із Сонцем двадцять першого січня були у з'єднанні і започаткували новий цикл трансформацій. Оскільки вони зараз в знаці Водолій, в вашому четвертому секторі, то це чудова можливість для змін, пов'язаних із темами сім'ї та місця проживання, нерухомості. Для когось це може бути кардинальна зміна житла, кардинальна зміна місця проживання або ж переїзд в іншу країну взагалі. Розширення житлової площі, капітальний ремонт, поповнення членів сім'ї. Для когось сприятлива можливість працювати з дому, отримання важливої звістки, яка стосується вашої родини. дев'ятого лютого Буде гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Марс є другим управителем вашого знаку зодіаку, планета рішучості, стійкості, активності, а Сатурн – це планета наполегливості, відповідальності, структури та порядку. Тож саме цей аспект удачі дає вам можливість за допомогою ваших активних дій матеріалізувати ваші цілі. Торкатися аспект буде п'ятого та дев'ятого сектору. Тобто ви можете поїхати у відпустку, наприклад. Це може бути навіть за кордон. Або ж це може бути періодом, коли ви свою власну справу, своє хобі переведете на більш широку аудиторію за допомогою соцмереж, виступів, прояву свого авторитету. Це також може бути і періодом підписання важливих угод, здійснення ваших бажань. Оскільки зараз Марс ретроградний і він знаходиться в знаці Рак, то він, відповідно, буде давати можливість переглянути щось, інформацію, досвід, яким ми володіємо. дванадцятого лютого буде повний місяць в вашому десятому секторі. В цей період перед вами буде відкриватися ясність, буде результат за вашу роботу. Десятий сектор пов'язаний з амбіційними цілями, кар'єрою та статусом, тобто для когось це може бути періодом підвищення кваліфікації. Ви можете отримати певний статус, для когось це вихід на пенсію, або ж народження дітей, або онуків, одруження, переїзд, або ж вагома покупка. Це буде періодом вашого визнання соціумом. Якщо вас щось не влаштує, то впродовж наступних двох тижнів ви можете щось підкоригувати та допрацювати. Або ж хтось із вас може звернутися до астропсихології і визначити, яка саме професія, яка діяльність вам підходить в цьому втіленні, щоб ви отримували і фінансову винагороду, і визнання соціумом, яка ваша місія в цьому втіленні. Для когось це може бути зустріч із керівництвом, або ж зміни, пов'язані із керівниками, або зустріч із впливовими людьми, підписання важливого документу. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування та інформації, буде багато бесід, пов'язаних із дітками, або ж це можуть бути нові зустрічі, виступи, ви можете самі організовувати свята, це можуть бути недалекі поїздки, які будуть вас надихати, які будуть давати вам радість. вісімнадцятого лютого в цей же сектор в знак Риби буде переходити і Сонце. Там, де Сонце, там наша енергія, там фокус нашої уваги. І ви будете націлені на взаємодію із дітками, із вашими коханими людьми. Більше будете відвідувати різноманітні світські заходи, або ж вас будуть запрошувати на шоу. Можливо, ви самі будете організовувати свята. В цей період сприятливо займатися своєю творчістю улюбленою, або ж досягати спортивних вершин.
двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті до Марсу. Це вказівка на те, що наші слова відразу будуть підкріплені діями. Ми будемо за допомогою активних рішучих кроків здійснювати наші плани. Торкатися аспект буде п'ятого та дев'ятого секторів. Знову ж таки, все, що пов'язано із нашим хобі, нашою творчістю та всім іноземним, розширенням кругозору, мандрівками, а також вирішенням юридичних питань та навчання. Ви можете для когось стати наставником, або ж це буде сприятлива можливість, коли ви будете давати радість іншим людям. І, відповідно, вищі сили через інших людей будуть вас захищати. двадцять четвертого лютого Марс буде переходити в прямий рух у вашому дев'ятому секторі і буде менше затримок, але з двадцятого по двадцять восьме лютого він буде в стоянні. Перед розворотом він призупиняє свою швидкість, тож не варто починати нових проєктів, краще трошки почекати. Проте згодом, з кожним днем Марс все більше і більше буде нарощувати швидкість, і справи пов'язані із закордоном, з мандрівками, із проявом вашого авторитету, можливо, для когось виступів, звітностей різноманітних, видавничою діяльністю. Тоді справи підуть все швидше і швидше. двадцять восьмого лютого буде новий місяць в вашому п'ятому секторі. Тобто практично весь місяць у вас була можливість для того, щоб ви підготували підґрунтя для змін та нових можливостей в секторі, який стосується хобі, діток, романтики та любові, ваших коханих людей. Тобто для когось це може бути гарна звістка про народження дитини, або ж можуть бути успіхи у ваших діток, можуть бути романтичні зустрічі, адже білий місяць також буде давати гармонійний аспект удачі і до вашого п'ятого сектору. Це чудова можливість зустріти саме ту людину, яка буде надана вам вищими силами, як янгол-охоронець. Венера другого березня буде переходити в ретроградний рух. І в кінці лютого вона також призупиняє свою швидкість. Тож, починаючи із кінця місяця, актуальними стають питання, які пов'язані із взаємовідносинами та фінансами. Я ж бажаю вам світла в душі, успішного останнього місяця зими, віри в краще і нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтесь і до наступних зустрічей в наступних відео.